Перше питання. Володимир Зеленський давав інтерв'ю Блумбергу і сказав, що 14 бригад, дослівно звучить так, 14 бригад зібрані, навчені і чекають зброї. Моє питання до вас. Скільки з цих бригад це рекрутинг? Якщо не секрет. Я, до речі, одразу прошу, якщо секрет, то чітко кажіть, от секрет. От.
Я би прокоментував трошки з іншого боку. Приблизно, просто для розуміння масштабу і для порівняння, приблизно третина всіх людей, які долучаються протягом місяця до лав Сил оборони, це добровольці за рекомендаційними листами. Тобто це люди іноді йдуть на контракт, іноді по мобілізації, це зараз допускається і прямо передбачено, але це добровольці, які рекрутовані. Ми їх так розглядаємо, тому що вони спочатку домовляються з військовою частиною, беруть відношення і потім йдуть оформлятися. Тобто приблизно це зараз третина в місяць нашого поповнення, це саме такі люди.
Я просто, щоб уточнити, тобто цю формальну частину людина там в ЗСУ в першу чергу, вона не може зайти ніяк інакше, ніж все-таки ну, от якісь там ці формальні процедури з відношенням з підрозділу, там, тобто все одно всі ці процедури треба йти.
Ну, на сьогодні у нас є два процеси. Мобілізаційний процес – це коли держава тобі каже, ідеш служити, і ми тобі скажемо, де і як.
І вибору у тебе нема. Угу.
Та. І є другий процес, коли ти можеш добровільно сам вибрати, зв'язатися з допомогою рекрутингових центрів, безпосередньо з частиною. Зараз маса різних варіантів для цього є. Ми в нашій системі допомагаємо, власне, в цьому людям. Тоді ти можеш дійсно потрапити туди, куди ти домовився, де тебе чекають, де враховують твій профіль, досвід, стан здоров'я, вік і так далі.
Ви 100% аналізували мотивацію людей самим іти в Сили оборони. Що найбільше спонукає? Що є тим головним рушієм, яке от станом на сьогодні, не на весну, там, не на лютий 22-го, не на літо 22-го, а от станом зараз, липень 24-го, що спонукає людей добровільно, свідомо обирати службу?
Я би трошки з іншого боку подивився, то дійсно, що ми досліджували. Що людей стримує від того, щоб іти захищати батьківщину? Тобто це погляд на те ж питання, тільки трошки з іншого боку.
Розвертаємо. Так, розвертаємо.
Так от, на першому місці, на першому, іноді другому, іноді третьому, але в топі, це невизначеність, це невідомість. Це я іду кудись, і що там мене чекає, я не знаю. Потім йде, до речі, навіть не страх померти, бути там вбитим, а страх поранення, скалічення. От мене закинуть, забудуть, я нікому не буду потрібний. І там далі інші, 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 інші причини. Ось. І відповідно з одною з цих причин, чому люди не йдуть, ми з нею працюємо.
Ви забираєте цю причину.
Ми кажемо, людина, у тебе є вибір.
Ще одну новинну точку відпрацюємо, а потім підемо до таких загальних питань. Я чув повідомлення про те, що відкриється рекрутинговий центр в Польщі. Правда, неправда? Якщо можете про це сказати, скажіть.
Скажімо так, були певні дискусії про те, що, можливо, варто спробувати це зробити і дати можливість людям, які мають певні перестороги, страхи, що завгодно, українцям та в Польщі, ну, наприклад, в Польщі, дати таку можливість комунікувати безпосередньо з частинами і далі вже дійсно йти по цьому ж треку, рекомендаційний лист, я знаю, куди я їду і що мене чекає. Не хочу коментувати, наскільки це далеко просунулось, насправді навіть не володію цією інформацією до кінця.
Теоретично рекрутувати іноземців, не українців, які виїхали, не людей з українськими паспортами, а рекрутувати іноземців там можна чи не можна? Чи треба, щоб обов'язково вони приїжджали сюди і, ну, тут йшли в іноземний легіон, і, ну, там, ми це вже бачили, там бачили давно. Там можна з ними працювати?
Можна, треба, і це в найближчих планах, і це буде реалізовано.
Окей, це важливо мені було почути. Ще про іноземців. Досвід НАТО, багатючий, країн НАТО, наших партнерів в рекрутингу, наскільки він вами врахований, наскільки ви використовуєте їх напрацювання і чи придивляються, можливо, вони вже до того, що робите ви?
Точно придивляюся, буквально вчора скомунікували одна з країн НАТО, хочемо до вас приїхати цілою делегацією, подивитися, як ви працюєте, який у вас досвід, перейняти, зрозуміти і так далі. Чи враховували? Безперечно, враховували. Був проаналізований досвід Сполучених Штатів Америки, Великобританії, ще кількох європейських країн на старті всієї цієї епопеї ще в кінці минулого року. Відповідно, була сформована модель, за якою ми хочемо рухатись, і ми її зараз впроваджуємо.
Таке слово є нормативка, такий жаргон. Наскільки відпрацьована нормативка по рекрутингу, чи там треба щось ще працювати депутатам, чи Кабміну, чи не знаю кому там ще?
З самого початку ми переганяли цей нормативний процес, скажімо так, керуючись загальними принципами, нормами загалом законодавства без деталей. Тому що коли ми створювали перші наші рекрутингові центри, ще не було ні положення про них, ні взагалі що це таке. Та? Тобто ми впровадили таку форму взаємодії центрального органу виконавчої влади і місцевого самоврядування. Та? І далі, насправді, місяця через три, коли це вже їхало і вже їх було...
А по рукам вам били, мабуть, казали, куди ви лізете, ми тут хорошо сидимо, ні?
Ви знаєте, коли робиш... Насправді цього не відбувалося.
Це було достатньо швидко, ефективно. І коли дійсно ми показали, дивіться, ми ж не просто приходимо з ідеєю в уряд, а воно їде, воно класно їде, то це було легалізовано, положення затверджено, і зараз це все в абсолютно чіткому правовому полі. Воно і з самого початку там було, але без деталей, скажімо так.
Я просто, щоб уточнити, бо ми зараз вийдемо з ефіру нашого, щоб уточнити, ви маєте 100% підтримку міністра і ви маєте 100% підтримку іще на вищих щаблях.
Це державна політика, абсолютно вірно, на всіх щаблях вона підтримується.
У нас в студії Олексій Бежевець, він відповідальний Міністерства оборони з питань рекрутингу. Ми зараз вийдемо з ефіру на радіо, на Армія FM і продовжимо нашу розмову на YouTube-каналі Армія FM. Візуально, от як на мій хлопський розум, рекрутинг починали перші окремі підрозділи. Третя штурмова відкрили гучно доволі там свій рекрутинговий центр, там Вовки да Вінчі відкрили. Яка роль тут от окремих підрозділів і яка роль тут вас як координатора і Міністерства оборони як організація, яка політики в сфері оборони розробляє?
Динамічна, гнучка система загалом, я би так це охарактеризував те, що зараз відбувається і те, що відбувалося. Комплектування кожного підрозділу – це відповідальність, в тому числі і командира цього підрозділу. І це зрозуміло, що йому треба максимально мотивовані, якісно підготовлені люди. Зрештою, він робить все для того, щоб це було. Тоді підрозділ боєздатний. Відповідно, те, що окремі військові частини почали максимально активно, ефективно, проактивно себе просувати і боротися за якісний людський капітал, це супер, це класно, вони молодці. Що ми побачили загалом? Оця конкуренція за обмежений ресурс, за людей, з одного боку, це класно, з іншого боку, це не завжди максимально ефективно з точки зору взагалі держави, державної політики.
Ну, умовно кажучи, в третю штурмову стоїть черга, а в бригаду 128-му, не знаю, ну там.
Не чіпайте рідну.
Я не знав, що я аж так попаду. <laughs>
А в якусь іншу не стоїть, допустимо, та.
Так, я не знав.
А в якусь іншу не стоїть. Не кожен може знайти ресурси, час, вміння, натхнення, що завгодно, щоб максимально себе класно ну, і донорів, і спонсорів, відповідно, тому що це все ресурси. Ось, і у нас дійсно є військові частини, бойові, заслужені, з багатьма досягненнями, про які не так широко знає суспільство. Ось. Тим не менше, що ми побачили? Коли людина приходить в такий рекрутинговий центр, мобільну рекрутингову групу конкретної військової частини, вона там бачить пропозицію цієї військової частини по вакансіям. Та? Вона завжди обмежена. Ну, завжди обмежена. Ці військові частини, ну, наприклад, не треба там лікар-анестезіолог, наприклад. Та? В сусідній він треба, але це вся сусідня не має так.
Діловод.
А такого, ну, діловод, так хто айтішник, бухгалтер, хто завгодно. Так от, коли ми робимо загальну систему, а у нас загальна система, станом на сьогодні це 25 центрів по Україні, і буде їх ще більше, У нас ця вся інформація акумулюється, об'єднується.
25 – це по областям?
Загалом їх зараз 25 у нас, так.
Ну, я просто до того, що 25 областей, я намагаюся
Ну, по регіонам, так. Ні-ні-ні, то нема зараз такої прив'язки. У нас в деяких областях їх там є по 5, по 6, а в деяких ще нема.
Я обіцяв собі, що я не буду вас питати про ТЦК. І хоч в двох словах, взаємодія з ТЦК є, чи нема, чи наскільки ви паралельно рухаєтеся, наскільки синхронно, чи є якась взаємодія?
Щоразу відкриваючи центр, от наступне відкриваємо завтра, не скажу де, тому що ми не анонсуємо. І наступного тижня ще два по обласним центрам. Так от, щодня, кожен раз відкриваючи, напередодні ми збираємо на організаційну нараду, куди запрошуємо ТЦК, обласний, районні місцеві, запрошуємо військові частини, які представлені в регіоні.
Угу. Місцеве самоврядування.
Ну, от вони тут головний гравець, насправді, разом з нами, це ж співпраця постійно. Так от, ми всіх запрошуємо, щоб пояснити ідею, ідеологію, як ми взаємодіємо, і, зокрема, ТЦК, в тому числі наголошуємо, хто ще не бачив тої директиви, яка до всіх спустилася, в ЦНАПах, де знаходиться центр рекрутингу, мобілізаційні заходи не здійснюються.
Угу. Угу. Угу.
В принципі, взагалі.
А можете це сказати ще раз, щоб усі почули? Це, я думаю, важливо. От це.
Важливо, в тих ЦНАПах, де знаходяться рекрутингові центри української армії, заборонено ТЦК проводити мобілізаційні заходи.
Окей. Це про взаємодію. Це просто про взаємодію.
Ми домовляємося, але, ну, звичайно, що кожен з військовослужбовців, ви чудово це знаєте, керується, крім усього іншого, своїми нормативними вимогами, документами і так далі. Так от, коли у нього є вимога, крім нашого прохання і переконання і всього іншого, він цю вимогу тим більше буде виконувати.
Угу.
Тим не менше, я хочу наголосити, дивіться, ТЦК виконує важливу свою функцію, яку ніхто, крім ТЦК, сьогодні не виконує і не повинні виконувати.
Не підважує. І ми не підважуємо.
Це функція ТЦК. Так от, взаємодія, звичайно, що є. Чому? Тому що людина з рекомендаційним листом, куди вона йде оформлятися? Вона йде оформлюватися в той самий ТЦК. Іншої точки немає.
От є якраз наші слухачі, ми анонсували заздалегідь розмову з Олексієм Бежевцем, і наші слухачі поприсилали нам, і я щасливий з того, багато питань, і дуже багато з них якраз про оцей от непевність, ці точки переходу, тут рекрутинг, тут ТЦК, як це все. Значить, ну, таке глобальне питання, я мушу його, не хочете відповідати, не відповідайте, але я спитаю. Від Твіттера з полонини. На хіба взагалі ТЦК? Чи немає плану взагалі ліквідувати цей орган і зробити ставку лише на рекрутингові центри? Я розумію, що ви людина зацікавлена, але скажіть нам все одно.
Певне реформування цієї системи буде. В якому вигляді, не уповноважений на сьогодні коментувати. Просто хочу, звернути увагу, навіть якщо в сторону якісь моменти організаційні, нормативні і всі інші. Є частина суспільства, яка з різних причин не має достатньої мотивації ставати на захист своєї батьківщини. От немає вона такої мотивації. Та? Або займає позицію, якщо мене дійсно покличуть, діватися нікуди, ну тоді я піду.
Угу.
І таке я теж не раз чув, тому що по всім регіонам їздять. Ну так от, цей хтось, хто покличе, і так, щоб дійсно покликав, покликав, він повинен бути завжди. І тим більше під час такої величезної, фактично, Третьої світової війни в її епіцентрі, в державі, яка обороняється.
І ви, і окремі от ті успішні підрозділи, успішні в рекрутингу, я підкреслюю цю історію, які просувають, промотують, так би мовити, рекрутинг і кличуть людей долучатися до сил оборони. Як утримати цей баланс між секретністю, ви щойно сказали, я не скажу, в якому ми місті відкриваємо, як утримати цей баланс між секретністю і необхідністю промотувати, поширювати інформацію про це і, там, так би мовити, робити це максимально популярним?
Ну, насправді ми цей баланс, на мій погляд, знайшли. Ми, наприклад, не анонсуємо відкриття центрів, але максимально висвітлюємо саме відкриття і постфактум, абсолютно вірно.
Уже постфактум. Так.
Так. Це все рівно це і наголошуємо на тому, що це цивільне середовище, де працюють цивільні люди, куди приходять інші цивільні люди. Таких середовищ вже маса по Україні, буде ще більше. Це не військовий об'єкт, там немає військових, там немає людей в пікселі, вони там постійно не знаходяться, можуть туди приходити як з візитами. Ось в такому форматі, ну, це є максимально безпечно, на наш погляд.
Ми з вами говорили про те, що ви вивчаєте і враховуєте досвід інших країн. От під час Другої світової війни в Америці була, ну, така класична, яка в підручниках, кампанія по залученню людей до лав Збройних сил. І там фільми, ну, багато чого всього. Там із найвідомішого, що там Рональд Рейган знімався, він тоді був актором, він знімався в фільмах рекламних, які, значить, тут промотували військову службу. Які інструменти реклами, маркетингу, якщо ми говоримо цією мовою, найбільше, так би мовити, потрапляють в ті цільові аудиторії, які є для вас важливими? Через кого, через що узнають українці про можливість прийти до рекрутингового центру, до того чи іншого, і до рекрутингу як такого?
Ну, по-перше, не дарма ми робимо кожне відкриття максимально публічним. Там десятки камер, інтерв'ю, сюжетів, прямих ефірів і подібних речей. Крім того, поступово з'являється довіра до цього процесу, тому що люди спочатку з недовірою ставляться до всього. А довіра звідки з'являється? Один потрапив в свою частину, другий, 25-й, 100-й, 200-й, 300-й, 400-й, та-та-та.
Соцмережі, розказав, написав.
Ну, розказав, та. Ми ці випадки, звичайно, висвітлюємо. Сказати, що достатньо комунікації в цьому? Ні, недостатньо. Особливо недостатньо онлайн. Це у нас черговий виклик, тому що ми бачимо, що наш ворог Найбільш ефективно нам протидія насправді онлайн, відкриваючи один з центрів, не буду казати знову ж таки, в якому місці, от там у дівчинки-рекрутера була гарна тату на руці.
Угу.
І ми хопа, і в той же день, ну, сюжет зняли, пішло воно, тисячі, ну, хейт понісся. І
А що на тату було, якщо не секрет?
візерунок, просто гарний візерунок.
Нічого там скандального.
Нічого такого, нічого такого. Ми аналізуємо, от сидить бідна плаче, ми аналізуємо, в чому справа. І 100% із 100 того, що написано, це ботоферми, боти насправді. Отак от засипали, і людина пересічна дивиться, думає, ну щось не те.
Ага. Мабуть, щось таке є, да?
Та, і таке постійно трапляється. Та. Тому дуже треба фільтрувати ці речі. А протидії достойної онлайн, зокрема, ну, її, на жаль, немає.
Ні, ну там країни цілі, і тут і Росія, і Китай стоїть за, ну, кампанію протидії мобілізації, кампанію рекрутингу і так далі, і так далі. Тому, звісно, складно. Борди працюють? Вся Україна завішана бордами.
Хороше питання. Треба в чергову соціологію робити, ми її періодично робимо. Який відсоток потрапляння в цільову аудиторію і хто з тих, хто прийшов. У нас навіть є, не готовий відповісти, я подивлюсь, у нас є ця строчечка, коли люди приходять, заповнюють анкетки.
Угу.
Як ми дізналися? Ну, от проаналізую якраз.
Чому я питаю? Тому що виглядає так, що от буквально куди не подивишся, ну, може, це мій специфічний погляд на рекламу, на маркетинг, але куди не побачиш, не подивишся, от в буквальному сенсі кругом можна знайти рекламу, яка ну, людям пропонує йти служити.
Ну, як кажуть деякі наші фахівці, це вже сприймається як білий шум, тому що вона різноманітна, різнобарвна, десь однотипна і навряд чи це ефективний зараз, ну, максимально ефективний інструмент, от завжди впливу загалом на формування у людини оцього поклику, та, що ось це, я чекав знак, ось цей знак, я піду. Як зробити це ефективніше, я не комунікаційник, мені складно сказати.
Один наш слухач пропустив вашу розповідь про кількість центрів рекрутингу. Нагадайте, будь ласка, ще раз.
На сьогодні їх 25. В цьому році, от не люблю завжди планувати, бо як скажу цифру, мені потім і ставлять плани, кажуть, давай, да.
100. Давайте я скажу 100.
Ні, 100 не буде, а 40 буде.
40 в цьому році до кінця року.
Може більше, менше навряд чи.
Я просто нагадаю, що це говорить Олексій Бежевець, людина від уповноваження Міністерства оборони займатися рекрутингом, який А скільки ви вже працюєте над цією темою, якщо це знову ж таки не секрет?
В листопаді минулого року ми авторизували 4 онлайн-платформи, в листопаді-грудні. Тобто тоді почалася ця історія. Перший офлайн, тобто на землі центр, ми створили у Львові 12 лютого вже цього року.
Угу. Угу. Усі попередні зусилля, я так розумію, що це ви вже робите при новому міністрі, а в попередньому складі міністерства робота велась в цьому напрямку?
Можливо, велась, я про неї не знаю, я тоді цим не займався.
Добре, рухаємося далі. Тут багато практичних питань від наших слухачів.
Так давайте в практику, давайте.
Давайте ось. Який відсоток людей, що звернулись до рекрутингових центрів, вже долучились до війська? Якщо не секрет, це питання з інстаграму від нашого глядача, слухача, читача.
Та, на сьогодні ми отримали там трошки більше 9 тисяч звернень. Ось, з приблизно 30% на тій чи іншій стадії зараз пошуку вакансій ще перебувають. І трошки більше тисячі вже долучилися.
Уже долучилися. Угу.
Ну, під тими, хто долучились, я маю на увазі, це люди, які ще в ТЦК, ще не поїхали в навчальний центр, але вони вже в ТЦК там проходять ВЛК і всі ці речі, вже в навчальних центрах або вже в своїх частинах.
Ви коли, так би мовити, рекламували, хвалили схему рекрутингу, ви сказали, що людина в рекрутингу має певність. Ну, тобто, що він розуміє, як він буде рухатися, де він буде служити, і як його там майбутнє буде складатися. І отут питання є, знову ж таки, від нашого слухача, чи є випадки, коли людина хоче бути на посаді оператора, ну, дроновода, а потрапляє в посадку штурмовиком. Я так розумію, що це стандартний страх, я не знаю, як це сформулювати.
Дивіться, дивлячись, як це питання трактувати. Умовно кажучи, якщо людина на посаді, я розумію, варіант перший, людина на посаді, вона вже потрапила на свою омріяну, умовно кажучи, посаду, її навчили управляти дроном, ось вона служить.
Таких питань кілька просто. Чи танком, да?
Чи танком. Та, ну, питання про дрони, говоримо про дрони. Так от, зокрема, ця спеціалізація, вона в дефіциті.
Угу.
Потреба зараз більша, ніж є можливість її задовольнити швидко. Цих людей треба набрати, навчити, і потім вони ще адаптуються до служби.
Те, що створені оці сили безпілотних апаратів, воно повпливало на те, що...
Ну, тема додатково підігрівається, як мінімум. Та? Тобто зараз вже кілька є таких проєктів, достатньо масштабних, великих сухопутні війська,
Угу.
Victory Drones, з якими ми в партнерстві, це є змога у людей повчитися і плавно зайти в армію.
Угу, угу, угу.
Та? Ще є подібні проєкти. Тобто ця тема, ну, актуальна, вона цікава. Так от, якщо людина на своїй посаді в частині виконує ці функції, то вірогідність того, що зараз екіпаж БПЛА зірвуть і кинуть просто в посадку займатися стрілецькою справою, вона насправді мінімум. Така,
Це як мікроскопом забивати цвяхи.
ну, умовно, та. Така вірогідність може бути. Ніхто не може вам сказати, дати мільйон відсотків гарантії, що бойова обстановка до цього не призведе. Не дарма ми бігаємо з цими дронами по окопам, ще й з автоматами, ще іноді з гранатометами.
Угу.
Ти не знаєш, з чим ти стикнешся через годину.
Угу.
Та? Ось. Тобто це може бути, так.
От в цьому ж зв'язку, от людина пише, Петро з Ютубу пише, чи можна проходити учебку, передумати і йти в інший підрозділ?
Трапляються випадки, коли людина за рекомендаційним листом вже в учебці, спілкуючись, там зараз навіть забороняли рекрутинговим групам приїжджати в учебки. Ще й така річ була, тому що траплялися випадки непорозумінь потім.
Ух ти. Переманювали.
Тим не менше, так, <laughs> тим не менше, якщо це трапляється, у людини є можливість з іншою військовою частиною взяти рекомендаційний лист і далі наполягати, що саме туди вона йде.
Економічна складова. Там в дискусіях про економічне бронування, ви точно чули ці дискусії, що от давайте ми сформуємо якусь модель, де люди, які вконче потрібні бізнесу, там не будуть потрапляти в мобілізацію, не будуть, значить, служити. Виникла дискусія про те, що і сили оборони мають як економічно мотивувати. Ну, тобто, чи немає ідей доплачувати людям, там, чи якось якісь бонуси, чи, ну, тобто, ну, які приходять в рекрутингові центри.
Яким людям, які служать? Ну, дивіться, по-перше, багато громад прийняли ці рішення. Людина, яка долучається, отримає від громади там 30-50 десь тисяч. От Львів, наприклад, гордий тим, що вони платять 50 в порівнянні з Києвом, де платять 30. Ну, наприклад, да? І в багатьох громадах це є.
Що Кличко і тут втратив.
Так, спокійно. Так от, є, по-друге, є перша виплата за строковий контракт.
Угу.
По-третє, саме по собі грошове забезпечення з усіма доплатами, там 30, 50, 100 тисяч, а ще й крайньою, яку передбачили 70 за повний місяць перебування на передній лінії. Тобто, само по собі це достатньо вагоме грошове забезпечення для людини. Тобто, якщо ми говоримо про матеріальну складову, то, ну, на мій особистий погляд, я можу помилятися, тому що кожен сам для себе це оцінює. На сьогодні в армії як такій грошове забезпечення досить достойне.
Люди, які, ну, ви вже маєте досвід, вже бачите наслідки своєї роботи в війську, чи отам уже безпосередньо в зоні бойових дій, чи є різниця між людьми, які прийшли за мобілізацію і за рекрутингом? З відгуків командирів, можливо, з відгуків, там, не знаю, рекрутерів, ну, тобто.
Після всі люди насправді різні, не можна давати таку середню температуру по палаті. То кожна людина, яка робить цей крок, вона починає адаптуватися, в тому числі і психологічно. Тобто та людина мобілізована, учебка, своя частина, класний колектив, класний командир, прекрасний боєць, супер виконує свої задачі.
Угу.
Рекрутований, тобто пішов добровільно, зайшов, не такий класний колектив, не такий класний командир, мотивація падає, боєздатність, відповідно, підрозділу теж падає.
Угу.
Та.
Угу.
Все залежить від конкретних обставин. Тут не можна давати якусь середню оцінку.
Давайте вже ми маємо наближатися до закінчення нашої розмови.
Як покращити, які шляхи ви бачите в майбутньому, ну, щоб покращити цю роботу, щоб ця система стала ще більш масовою, щоб відсоток людей, які добровільно приходять і які, ну, обирають для себе і вакансію, і посаду, і напрямок діяльності був ще вищий, і сили оборони отримували ще кращих рекрутів.
Ну, у нас три виклика, насправді, глобальних. Перший – це якість самого сервісу. Ми бачимо ефективність роботи кожного центру, вона різна. Є просто суперські, є, м'яко кажучи, не такі суперські.
Це незалежно від часу відкриття.
Взагалі незалежно ні від чого, залежно по великому рахунку від конкретної команди, яка зібралась в конкретному місці, виконує ці функції. Тим більше вони розпорошені по всій країні.
Команди – це цивільні люди?
Це цивільні люди, так. Ми працюємо в цьому плані, щоб ще централізувати цю систему більше і максимально, щоб якість була максимально висока всюди, а не та різниця, яку ми зараз спостерігаємо
Вирівнюємо якість по середньому, так, окей.
по найвищому.
По вищому, гаразд.
По вищому, абсолютно вірно.
Намагався.
Рекрутинг – це насправді комунікація, це специфічні навики людей, це знання певні, це досвід, це не так все просто.
Угу. Угу.
Це така достатньо цікава HR-функція.
Ну, там і хедхантинг, соціологія, якась пропаганда.
Переконати, психологія, та, абсолютно вірно.
Так.
Да, це важливий момент.
Угу.
Другий момент комунікаційний. Ми про нього згадали з вами на початку розмови.
Угу.
Недостатньо і, напевно, не настільки якісно, як би хотілося. Ну, що свідчить про те, що приїжджаєш в черговий раз в регіон, і люди, ну, вони не знають, оказується, що на сусідній вулиці є рекрутинговий центр.
Угу.
Значить, хтось не допрацював, це хтось це ми.
Всі точно знають, що є ТЦК.
Та, а то, що є отака можливість, от радіо, ефіри, даєш інтерв'ю 25 штук в день, от, а він ходить по вулиці, він не знає, до нього не дочули, не дійшло, він не почув. А насправді він клієнт, він без задоволення, можливо, б долучився. Тобто з цим треба працювати, і тут вагома складова, то про що я казав, плюс онлайн, плюс протидія ворожій пропаганді. Це другий такий серйозний виклик. Ну і третій, а його можна ставити на перше місце, насправді, це довіра, а довіра базується на чому? На тому, що кожен, хто прийшов, дійсно дійшов туди, куди він хоче.
Угу.
Тут цікаві є нюанси, тому що люди, <laughs> кожен теж специфічні буває, хтось хитрує, когось мотивація може бути різна, хтось от пояснюєш, вчиш, тим не менше, він рекомендаційне вже витягує в учебці перед тим, як вже його розподілили в якусь бригаду, він каже, ні, я не туди, я ж рекрутований, насправді я отуди маю їхати, зовсім в іншу сторону. Ну так де ж ти був, ти вже ж оформлявся, місяць вчився.
Ну, це ж несвідомо, це ж людина несвідомо так робить.
Ну свідомо, а як несвідомо? Як можна несвідомо сидіти на своєму відношенні і чекати чого?
Угу.
Ось. Десь є ще,
Шановні слухачі, ніколи <laughs> не сидіть на своєму відношенні і одразу розповідайте в учебці, куди ви хочете йти.
та, є випадки, вони не поодинокі, та, то, що ви кажете, переманюють. Та, є випадки, вони теж не поодинокі. Те, що в ТЦК люди кажуть, да для чого тобі те відношення, давай ти підеш там по мобілізації, це набагато простіше і швидше, для чого тобі той контракт, ну, тому що показники такі стоять.
Угу.
Є різні випадки, є, де прекрасно ТЦК працює і все чітко, є, де це не так все красиво і правильно, як би хотілося. Та?
Тобто, а щоб ця довіра, ну, виробилася, люди дійсно в 100% із 100 доходили до своєї частини, свою посаду, оця вся система має працювати.
Угу.
Уже максимально для цього зроблено і ще робиться. Як мінімум 3 директиви Генерального штабу пішло, постійний контроль, списки ми складаємо. Всі, хто заходять через наші центри, у нас відразу на контролі. Тобто і все рівно, незважаючи на всі ці моменти, 1%, один. Хоча і бідкую, що в мене немає такого дня, щоб хоча б, ну, буває, правда, такі дні, але десь, щоб не виникли якісь нюанси. Але, тим не менше, 1% стикається з якимись проблемами. Правда, коли ми аналізуємо, знову ж таки, дуже часто ці проблеми згенеровані самими людьми.
Самої людини.
Так.
Людський фактор. Ми про людей сьогодні говорили, про рекрутинг. Ми говорили з Олексієм Бежевцем на Армія FM. І це була дуже цікава розмова. Дякую.
Дякую вам.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.